Харків'янка Тетяна Бубнова вже більше року живе у Хмельницькому. Мікрорайон, де мешкала жінка раніше, потерпав від ворожих обстрілів. Тож у поспіху вона захопила з собою лише одну валізу.
Відкрила шафу, вигорнула то, що влізло в сумку, і приїхала, і подивилася, що я взяла, то ходити не було в чому. Декілька футболок отак грабанули, тільки документи з папкою і все. І кота.
Необхідні речі жінка отримує у Центрі надання гуманітарної допомоги, що у театрі імені Старицького. Тут вимушеним переселенцям видають одяг, взуття, посуд, постільну білизну, дитячі іграшки.
Дівчата допомагають, вони завжди запитують, а що вам потрібно, а що, як вам лучше дати.
Нещодавно до гуманітарного центру надійшли майже чотири тисячі дитячих та дорослих курток, стільки ж шапок та рукавиць. Ці речі гостям нашого міста надали представники новозеландської гуманітарної організації Relief Aid.
Куртки різних розмірів, там S, M і так далі, і шапки з рукавицями. Меценати, які надали можливість роздати людям ці куртки, вони запропонували анкету певну для людей. І тому, коли людина бере куртку, проходить ще анкетування. Ми намагаємося максимально зручно зробити для них видачу цих товарів.
Також гостям нашого міста видають матраци, які надійшли до Хмельницького від американської благодійної організації August Mission. По нього до центру завітав Валерій Ковтун. Він родом з міста Попасна, що на Луганщині.
Житлом, як кажуть, коштів не вистачає на квартиру. Спочатку С В його закрили, потім гуртожиток. І зараз на матрас записався. От, а так речі інколи беруть.
Волонтерка Світлана Семенчук говорить, щодня до гуманітарного центру приходять близько півтисячі переселенців. Зараз їм уже потрібен весняний одяг, взуття та інші предмети побуту. Принести необхідні речі до центру можуть і хмельничани.
Ми працюємо за таким графіком. Понеділок з десятої до шістнадцятої годин і п'ятниця з десятої до п'ятнадцятої нуль нуль.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.